Друзі, всім привіт і доброго здоров'я! Сьогодні вже плідно потрудилися, налили е, наставок сто сорок п'ятих, налили днища, відливаємо, маємо два замовлення. Одне замовлення на Миколаївську область, якщо все благо, то завтра відправляти будемо. І там на Львівщину теж один корпус треба відправити для проби, чи підходить він. Тому так, е, сьогодні, повторюся, плідно попрацювали. Е, значить, зараз вже помалу будемо збиратися додому, тому що дуже цей П П У, робота з ним забирає і здоров'я, і ну, важко працювати. Ще сюди вентилятор ми встановили в нашу витяжку. Зараз покажу вам. Така витяжка, це ганок колись був. Там труба є, виведено все. Але треба ще встановлювати вентилятор. Так, зараз секунду. Ось це ми сьогодні так попрацювали. Чималенько вилили деталей. З обіду працювали, зараз шоста година, це за шість годин фактично нормальний кусок роботи ми зробили. Так, значить, про що хотів би поговорити в цьому відео? Значить, е, одразу скажу по вуликах, кого цікавить, замовляйте. Ціна в нас одна із найнижчих на ринку. Значить, корпуса не мають нічого лишнього, це ще корпус не чищений, тобто це все чиститься. Хто питає, чи є там металеві вставки, немає у нас ніде ніяких металевих вставок. Відповідно, виходячи з цього, і ціна така, яка є, тому що ну, ці корпуса практичні. Вони будуть працювати не один сезон, тобто хто купить, то, ну, і буде нормально з ними працювати, то в принципі нема проблем. Значить, ціна в нас нижча триста сімдесят гривень, трьохсотий корпус п'ятсот сімдесят гривень, сто сорок п'ятий корпус триста двадцять гривень і криша триста гривень. Тому кого цікавить, замовляйте. Значить, в цьому відео хотів би з вами поспілкуватися про цей сезон, який починається. Всі кажуть, що дуже важкий сезон. Ну, напевно, що це правда, тому що е, ну, ціна на мед і так далі, багато хто спілку... з пасічників говорить. Е, я про що хотів би сказати, що дійсно дуже е, непросто зараз пасічникам, особливо тим, хто на опт працювали. Але ми для себе прийняли рішення. Е, ось минулий рік ми фактично цілий сезон з дружиною попрацювали. Це її більша задача, вона набагато більше в цьому плані працює. Ну, я, звісно, що можу. Значить, про розничну торгівлю. Тобто панацея для сьогоднішнього пасічника, як виживати, як мати дохід, Е, при середніх пасіках. Ну, при великих пасіках теж можна, але там вже часу немає на таке. Це треба займатися розничною продажем меду. Треба продавати мед, реалізовувати, шукати ринки збута, кому е, давати, тобто в магазинах ставити, продавати. Ну, різноманітні способи. Ну і звісно, зараз дуже у нас поширено це через інтернет. Продаж меду, але для того, щоб був продаж меду, треба створити попит. От, тобто, коли є попит, тоді з'являється пропозиція. А в нас навпаки, у нас пропозиція є, тобто медова продукція, багато дуже пасічників. Ось в нашому містечку то, ну, дуже багато є людей, які займаються бджолами. А в іншій стороні області, ми на півночі живемо, в південній, там, як правило, менше пасічників. І в мене товариш забирає мед, в нього мама стриже, ну, перукарню має свою, там в них цей мед стоїть. І в нього, напевно, це топ з усіх моїх точок, де мій мед продається, тому що він постійно мені скидає там по кілька тисяч кожен тиждень, тому що швидко дуже мед розходиться, пасік немає. Е, значить, які прийоми ми використовуємо в продажі меду? Одним з цих прийомів я поділюся, це е, реальна ціна. Тобто нормальну ціну ставимо на мед. Цього року у мене соняшниковий мед був по сто п'ятдесят гривень, я думаю, що в більшості така ціна, навіть дешевше я зустрічав. Соняшник я не продавав дешевше, в мене і так його розібрали весь, фактично ми нічого не продавали оптом. Ріпаковий мед, то звісно, ми весною не знали, що з ним робити. Скачали теж його, ну так, щоб здати, то й мало, бо ми не багато здали там меду, більшість ми продали в розницю. Але для того, щоб він розійшовся в розницю, ми використали який прийом? Ціну. Тобто я його поставив по сто двадцять гривень за літр. Півтора кілограма сто двадцять гривень, це якщо розділити, виходить е, приблизно, що у нас, сімдесят, ну, приблизно е, сімдесят-вісімдесят гривень за кілограм. От такий ми прийом використали. Ну, вісімдесят гривень це якби тара нам впала з неба. Тара з неба не падає, е, але отак, сімдесят з чимось гривень за кілограм. Це вигідніше набагато, аніж продавати цей мед в, е, в опт. Тому що опт цього року взагалі ціни не було, і немає її сорок три, зараз там сорок приймають, ну така, тобто, ну, ненормальна ціна, це не добре. Тому я для себе прийняв рішення, що от той рік ми пропрацювали фактично цілий рік. Зимою я шукав ще е, такі якби точки, де я буду постачати, збувати свій мед. І зараз також пропрацьовуємо далі. Для чого я максимально зараз напрацьовую, щоб хоча б там в районі там, п'яти тонн ми могли реалізувати в розницю. От коли ми вже зможемо ці цифри реалізовувати в розницю, навіть так як з ріпаком, тобто дешевше ціну ставте, ну, кожен собі приймає рішення, зараз напишуть там коментарів, маса, там обвалюєте ринок, бла-бла-бла. До мене пасічники теж приїжджали там чуть ли не розбиратися, я е, всім культурно сказав, що це мій мед, я хочу, так і продаю, тому що бабця приходить, зараз війна, е, З грошима непонятно що. Тобто і, ну, нормальним людям, які працюють на роботі, це одне, але є ж у нас багато людей, які не можуть собі дозволити купити. А коли ціна там півлітра меду буде сімдесят-шістдесят гривень, то якби підйомна сума для всіх верств населення. І там бабця, та в якої там тієї пенсії, вона прийде, навіть там малесеньку баночку може купити за там тих сорок чи п'ятдесят гривень. І людині добре, тому що вона собі може дозволити це зробити, з'їсти того меду. І нам добре, тому що ми його не віддаємо за копійки. Тому, повторюся, для того, щоб налаштувати продаж меду вашого, потрібно працювати саме над пропозицією, щоб була пропозиція, тобто, щоб люди хотіли купувати мед. Яким чином це робити? Треба проводити популяризацію. Можна, хто там молодші хлопці, зараз дуже багато цих блогерів в інтернеті є такі, що толкові, дійсно, що можна щось і взяти, повчитися, або людина там вчиться, ось як я, я, ну, ще, я не, себе ще не рахую там пасічником навіть, я вчуся. Так, я постійно вчуся і, і запитую поради там підписників е, і так далі. А є такі пасічники, що, ну, так як я, що може навіть того не знають, і вже там пробують вчити. Я ніколи не пробую вчити, я розказую, як ми робимо. Поправляють мене хлопці, я там дякую е, тим, хто щось підказує, там каже, що це так чи це не так. Е, от. Е, але така ситуація. І зараз багато цих молодих пасічників. То якщо ви не розумієте в бджолах, чи слабо дуже розумієтесь, то краще проводьте популяризацію меду. Тобто розповідайте про користь меду, медових продуктів, тому що зараз багато людей, треба розуміти, що і також є, яким цікаво це. Багато хто вживає мед. І побачити в інтернеті, купити цього меду набагато іноді цікавіше, аніж десь там на базарі щось незрозуміле брати. Тому треба, хто має можливість, то проводити популяризацію. Ну, звісно, це невеликий відсоток людей може таким займатися, але все ж таки зараз блогерів вистачає, вже <laughs> в тіктоках сидять люди від десяти, може навіть менше, і там до вісімдесяти навіть років люди сидять, тобто зараз у всіх соцмережах вже набагато це все звичніше. Тому треба знімати відео, розповідати по можливості, хто як може, про користь того чи іншого продукту, того чи іншого меду, там, прополісу, пилку, перги. Ну, ми ж дуже багато маємо продукції, яку можна збирати, використовувати, реалізовувати, і продукція, яка дійсно корисна. Навіть те саме бджоловжалювання, от, ну, хто працює на пасіки, знає, здавалося б, буває так бджоли гарно надають, коли качаєш, там немає вже взятку, що аж голова крутиться. Чому крутиться? Тому що дуже багато всяких речовин і корисних, і, ну, це, звісно, теж не добре, коли забагато всього, тому що Може і алергія бути, можуть інші проблеми бути, ну тобто все має бути з розумом. Але так, тому, друзі, проводьмо популяризацію меду. Не, давайте не будемо, ну кожного, знову ж таки, це в кожного своє діло. Хто хоче збути мед, то ставте ціну таку, щоб люди могли купити. Ось так, як ми з ріпаком поставили сто двадцять гривень за літр, і він у нас, слава Богу, нормально в нас на Київщині, ну, розходиться. З цього року побачимо, може трошки піднімемо на ріпак, може і ні, ну вже по ситуації. Соняшник то у нас по сто п'ятдесят, в принципі, нормально йде, ми, ну, нижче вже то сенсу немає його, напевно, ставити. Але вище ставитиме ціну цього року, ніж сто п'ятдесят гривень, і не збираємось. До речі, ріпак там це десь до кінця літа у нас така ціна була, там ми його разом з соняшником вже по сто п'ятдесят поставили, але коли його дуже багато, то ставте таку ціну, щоб люди могли собі купити. Так само і мед з липи, з акації. Липу ми дуже дешево цей рік поставили по двісті, по двісті гривень, будемо по двісті п'ятдесят продавати, бо липи небагато і вона самий ходовий мед. Акація у нас по двісті п'ятдесят також, хоча пасічники по триста продають. В Київ, якщо поїхати, там чотириста, навіть більше буває за літр. Ну, ми по двісті п'ятдесят продаємо, нам цієї суми вистачає, і вже фактично осінню у нас, цієї осінню у нас вже дуже мало було меду, і то залишився лише соняшник і весняний. Тобто акація йде, липа йде, ну отак. Це така ціна, ну, ми рахуємо, ну геть за безцінь ми теж не віддаємо, але там двісті п'ятдесят гривень за акацію, ну і липа цього року теж у нас буде по двісті п'ятдесят гривень, це адекватна нормальна ціна, знову ж таки, що люди собі можуть всі дозволити купити, і ми маємо прибуток. Звісно, хочеться більше завжди, хочеться заробити, ну, але, знову ж таки, треба оцінювати реальність і вже виходити з положення. Тому давайте не будемо дерти ціни, проводимо популяцію, популяризацію меду, щоб люди розуміли, тому що дійсно, ось ми, я навіть перевчився, я завжди кажу, навіть каву вдома п'ю вже зараз з медом. Вже звик з медом пити, цікавий смак, спочатку ніби і незвично, хоча я не скажу, що щось неприємно, чи що, досить таки цікавий смак, просто до нього треба звикнути, він такий м'якший. Хто не пив, хто не пробував, тому що пасічники навіть багато хто ще не пробував, напевно, каву з медом. Спробуйте, я думаю, що вам має сподобатися. Ну, заварну каву, звісно, бо розчинна я не знаю, як буде, а заварна кава дійсно смачна. Тому такі ось справи. Всім миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.